Вітаю вас на каналі психологічної самодопомоги «Допоможи собі». З вами практикуючий психолог, сімейний психолог Анастасія Розумна. Це відео про те, як підтримати та допомогти дітям, чиї тато або мама, або інші рідні люди служать в армії. Коли вас або вашого чоловіка, або жінку відправляють на фронт, ваші діти можуть і будуть змінювати свою поведінку, потребувати пояснень, більше уваги та допомоги, і все це, щоб відчувати себе у безпеці. У цьому відео ви дізнаєтеся, як діти різного віку можуть реагувати на відрядження, і отримуєте поради, як і що саме вам говорити, щоб впоратися з ситуацією. Дослідження показали, що діти, батьки яких відряджені на війну, схильні більше турбуватися та бути засмученими та наляканими. Під час війни дитина може відчувати, що її світ стає менш безпечним і менш передбачуваним. Плюс діти можуть боятися, що батько або інший член сім'ї, який перебуває на війні, може загинути. Тому зміна їх поведінки цілком нормальне явище. Діти з невійськових сімей також відчувають тривогу, стурбованість, страх. Діти можуть знати когось, чий батько або близький пішов на війну, або це друзі вашої дитини. І з ними про це теж варто говорити та заспокоювати. Діти можуть мовчати про свої відчуття, але їх поведінка може казати набагато більше, ніж їх слова. Як діти різного віку можуть проявляти страх та сум через розлуку? Немовлята до дванадцяти місяців можуть реагувати на зміни у своєму розпорядку, фізичному оточенні або настрої того, хто його доглядає. Вони можуть бути байдужими, відмовлятися їсти або навіть втрачати вагу. Малюки від одного до трьох років можуть вередувати, плакати, влаштовувати істерики або погано спати. Діти дошкільного віку від трьох до шести років можуть думати, що їх батько відряджений тому, що я поганий. Може проявлятися такий егоцентризм, що все через мене. Вони можуть реагувати проблемами з туалетом, сном, смоктанням пальця, тривожністю при розлуці з тим, хто його опікає. Вони також можуть бути дратівливі, пригнічені, агресивні або скаржитися на різні болі. Школярі від шести до дванадцяти років можуть погіршити успішність у навчанні. Вони можуть стати похмурими, агресивними або вередливими. У них теж можуть з'являтися різні болі. Підлітки можуть стати злі, вести себе реактивно та викликаюче. Вони також можуть відгородитися або вести себе так, ніби їм все байдуже. Можуть намагатися впоратися з тривогою, займаючись ризикованою поведінкою. Їм може бути легше зрозуміти події війни та чому тато пішов, але навіть так їм потрібно, щоб хтось допомагав відчувати впевненість та спокій. Плюс у них відбувається гормональна перебудова, і вони можуть бути дуже чутливі. До цього всього додається стрес від постійних повітряних тривог, небезпеки, відсутність батька чи брата, чи іншої близької людини, новини і так далі.
Сигналом також може бути незвичайна для дитини спокійна поведінка, якщо зазвичай дитина гіперактивна. Це може бути сигналом, що є тривожні або важкі думки. Також малюнки дитини можуть сказати багато про її стан, коли, наприклад, малюнки в темних тонах, чорні, сірі, слід взяти це до уваги. Також слід звертати увагу на те, як діти грають. Діти можуть грати у війну, імітуючи обидві сторони противників. Це не означає, що вони комфортно відчувають себе або розуміють реальні події. Коли вони відчувають реальну загрозу або небезпеку втрати батька або іншої близької людини, їхня гра швидше за все буде тривожною і сумною. Гра насправді не дає їм відповідей, які їм потрібні, для того, щоб справитися із страхом та хвилюванням. Дітям потрібні дорослі, які можуть дати ці відповіді і допомогти їм працювати над своїми страхами. Якщо ігри закінчуються емоціями, такими як смуток, агресія або тривога, допоможіть дитині знайти більш позитивні рішення на прикладі тієї самої гри. Це допоможе заспокоїти і реальні переживання. Понад усе, діти мають бути впевнені, що дорослі піклуватимуться про них настільки, наскільки це можливо. Ще деякі загальні речі, на які слід звернути увагу. Поганий настрій, складно заспокоїтися, сльозливість, смуток, розмови про речі, які лякають, гнів на людей, роздратування і сварки з іншими, проблеми зі сном, більше залежності від вас та вашої турботи, небажання йти до школи, фізичні скарги, болі в животі, голові тощо, бажання гіперуваги або турботи. Переходимо до конкретних порад. Найважливіше та те, про що я буду говорити найдовше, це спостерігати, слухати і говорити. Ми не можемо захистити дітей від усього поганого, проте ми можемо навчитися говорити з ними про війну та підтримувати їх. Дайте знати дитині, що ви готові допомогти та послухати, і що ви щиро хочете, щоб дитині було краще. Будьте доступні для своїх дітей, не тільки фізично, а й емоційно. Усім батькам потрібно знайти час та сили, щоб говорити зі своїми дітьми про те, що відбувається навколо. Діти не все розуміють, але вони все помічають і все відчувають. І не знають, як із цими почуттями впоратися і взагалі що з ними робити. Тому треба говорити. Декілька підпунктів, як і що говорити про війну. По-перше, дітям потрібно розуміти, чому їхній, наприклад, батько має піти, куди він іде і на який час. Якщо це вас відряджають, обов'язково знайдіть час перед відрядженням, щоб поговорити з вашими дітьми про ваші почуття, ваше рішення та ваше ставлення до того, що вас чекає. Дайте їм знати, де та скільки ви будете, та плануйте регулярно підтримувати зв'язок. Дайте знати, коли саме та як часто ви будете дзвонити. Також діти мають знати, що буде, коли ви повернетеся. По-друге, дітей слід запевнити, що все робиться для того, щоб повернути їхнього близького додому в безпеці. Ви можете казати, що навіть коли новини невтішні, ми сподіваємося на краще та віримо, що тато, мама, брат, сестра скоро повернеться. Не обманюйте, але заспокоюйте тим, що все робиться для того, щоб тато або інша людина були у безпеці, і є там поруч з ним багато людей, професіоналів, які роблять все, щоб йому допомогти. Третє. Дітям потрібна реальна інформація про те, що відбувається навколо них. Діти дуже добре відчувають, коли щось приховують від них, і реагують на це своєю поведінкою. Будьте чесними і відвертими незалежно від віку вашої дитини, не перевантажуючи при цьому її. Діти різних вікових груп мають різне розуміння, під яке варто підлаштовуватися у своїх розмовах. Дуже маленькі діти турбуються про щоденне життя в теперішньому часі. Вони потребують почуття безпеки тут і зараз. Наприклад, ви можете казати дуже маленькій дитині: війна відбувається в іншій країні або в іншій частині країни, далеко від нас, і ти тут в безпеці. І якщо що, ми піклуватимемося про тебе і захистимо тебе. Також молодші діти можуть бути спантеличені назвами людей і місць, які мало що для них означають. Їм треба допомога у формуванні базових понять. Використовуйте мову, яка легко зрозуміла та не приховує правду. Можна приводити приклади з казок або мультфільмів, які дитина дивилася, пояснювати на цих прикладах. Підлітки та діти старшого віку вже розвивають більш абстрактне мислення про ідеї, проблеми, світові події. Вони формують стійкі позиції, які вони хочуть, щоб були визнані. Ці ідеї та почуття можуть співпадати або не співпадати з вашими і з позиціями вашої сім'ї, однак їхні ідеї та думки потрібно чути та поважати. Заохочуйте їх вільно говорити про свої занепокоєння та почуття. Вмійте це слухати, не перебивайте, не обесцінюйте та не порівнюйте. Всі діти хочуть, щоб їх слухали і розуміли. Четверте. Діти можуть питати, якщо війна погана, чому батько, мама йде на війну? Якщо війна погана, чому наша сім'я має через це проходити? Можна пояснювати, що тато захищає країну, що він вважає це своїм обов'язком, що це його рішення і він знає, що робить. Не варто казати, що тато захищає тебе, бо це величезний тиск на дитину. Дитина може винити себе в тому, що тато пішов і що він у небезпеці, що от він пішов, бо мене треба захистити. До цього ж може додатися вина і почуття відповідальності, якщо з татом щось станеться. Він же мене захищав і постраждав, значить, через мене. Тому не наголошуйте на тому, що тато пішов захищати вашу дитину. Наголошуйте на тому, що тато зробив сам свій вибір піти захищати країну. Що Україна, наші люди з підтримкою людей усього світу роблять все можливе, щоб війна закінчилась. П'яте. Будьте оптимістичні. Коли нахлинають тривожні думки про смерть або спогади про травматичні події, вислуховуйте спершу, підтверджуйте, що ці думки та почуття мають місце у теперішніх обставинах, це нормально, і намагайтеся замінити їх на позитивні.
Наприклад, згадуйте про приємні спогади, якісь святкування або відпустки разом, або щось оптимістичне щодо майбутнього. Можна говорити, так, це важкі часи, але ми сподіваємося, що люди зможуть зрозуміти свої помилки, відступити від насилля, та ми будемо жити у мирі в майбутньому. Шосте. Переконайтеся, що діти розуміють, що насильство не завжди є рішенням. Поясніть, чому ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь з війною, таким чином, який зрозумілий вашій дитині. Наприклад, мені не подобається війна, але зараз це найкращий спосіб нас захистити. Або я розумію, чому зараз треба боротися, але я вірю, що єдиний шлях до миру лежить не через насильство. І останнє щодо того, як спостерігати, слухати і говорити. Не бійтеся також говорити і про свої почуття, навіть якщо вони суперечливі або заплутані. Якщо діти знають, що дорослі чесні та поважають їх, вони почуватимуться безпечніше. Наступні речі, які можуть допомогти дітям впоратися з війною та відрядженням близької людини. Забезпечте додаткову увагу, турботу та емоційну близькість. Дотримуйтеся розпорядку дня та плануйте майбутні події. Важливо забезпечити стабільність в житті дітей. Обмежте доступ до новин, особливо коли новини графічні. Молодших дітей потрібно захищати від таких новин, наскільки це можливо. Це збільшує їхню тривогу через події, які вони до того ж не розуміють. Далі, зберігайте, так скажемо, відкриті двері до батька або близької людини, яка на фронті. Тобто розмовляйте з ним або нею онлайн якомога частіше, як разом, так і давайте їм час окремо поговорити. Особливо на важливі дати, як дні народження, свята тощо. Запропонуйте позитивні та креативні способи зв'язку з рідним, такі як малюнки, листівки, поробки, відео, листи, вірші, фотографії і так далі. Допомагайте вашим дітям розвиватися та насолоджуватися веселими активностями. Відволікання може допомогти часу пролетіти швидше. Намагайтеся залучати дитину до значущих активностей, щоб дитина відчувала важливість того, що робить, важливість свого внеску. Чи це волонтерство, чи це збирати посилку людині, яка на фронті, чи це виконання тимчасових сімейних обов'язків. Дивіться, що дитині до вподоби, де для неї є цінність. Не наполягайте на своїх рішеннях. Краще не змушувати, а спілкуватися та шукати альтернативи. Також не перевантажуйте дитину. Є хибна думка, що чим менше вільного часу, тим менше часу на хвилювання та сум. Це невірна думка. Навпаки, зменшіть навантаження. Далі, залучайте дітей до підтримуючих груп або активностей, де вони можуть зустрічатися з іншими дітьми, які переживають подібні випробування.
Дітям важливо мати цю спільність. Завжди важливо відчувати підтримку і поза сім'єю, бути включеними у соціум, бути разом із схожими людьми, відчувати, що ти не один. Далі, будьте готові повторювати багато разів, що почуття дитини є нормальними. І будьте прикладом для своєї дитини, піклуйтеся про свій стан та емоційну витривалість. Транслюйте той стан, який би ви хотіли, щоб почувала ваша дитина. Вам важливо знаходити час для обговорення власних турбот та страхів. Робіть це з іншими дорослими, близькими, друзями або психологом. І це може також полегшити ситуацію для дітей. Дослідження виявили, що батьки, які можуть справлятися з тривожними, травматичними, конфліктними питаннями, слугують буфером для дитини. Тобто, коли ви у спокої, ви можете підтримати та заспокоїти дитину. Дитина зчитує ваш стан і теж у спокої. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога, щоб впоратися із стресом, наш ютуб-канал «Допоможи собі» може стати вашим притулком. Тут ви знайдете інші відео для підтримки сімей військових, курс по відновленню після психологічної травми, тридцять майндфулнес практик та медитації, які допоможуть вам та вашій дитині знизити тривогу та стрес та відновити спокій. Дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте, ваша підтримка є важливою для вашої дитини, особливо в цей непростий час. Заходьте на канал, підписуйтеся та дізнайтеся, як відновити щастя свого життя та стосунків.